Так, тут ще є спереді місця. Раз, два, три. Підходьте слідуючі, сідайте. Оце. Там було перше. Отже, ще раз слава Ісусу Христу. Рада всіх вітати, всіх своїх. І всіх, хто сьогодні перший день, перший раз прийшов до нас на молитву. І сьогодні у нас буде тема нашої науки про мучеництво. Як ви бачите, що сам Господь просто підвів цього тижня, тому що ми святкували це велике свято Воздвиження Чесного Хреста. Тобто ту силу Христа, яку ми почитаємо, вона є вистраждана Ісусом Христом, є окроплена Його святою кров'ю. Свято ми недавно мали Софії, віри, надії і любові. Всіх вітаємо, хто носить ці імена. Це було раніше, але ми всіх вітаємо. І віри, і надії, і любові, Софії, можливо, є. І сьогодні ми будемо говорити про мучеництво. Що ж таке, хто ж такий є мученик? Якщо ми візьмемо і звернемось до словника, то ми бачимо, що в перекладі з грецької мови слово «мученик» означає той, хто свідчить своєю кров'ю. Той, хто свідчить своєю кров'ю. І коли ми це застосуємо до християнства, то ми розуміємо, той, хто свідчить про справедливість, той, хто свідчить про Ісуса Христа до крові, тобто своєю кров'ю, до смерті, можна так сказати, своєї, який не жаліє свого життя покласти за віровчення Ісуса Христа. Це є мученик. І ми бачимо, що першим таким мучеником в Новому Завіті ми бачимо, який був найдосконалішим мучеником, який був еталоном мучеництва, це був сам Ісус Христос, який прийшов на землю свідчити про Отця Небесного. І то свідчити своєю кров'ю до кінця. Не тільки говорити, Говорити гарні речі, які нам подобалися або які нам не подобалися, але свідчити дійсно до кінця своїм життям про Отця Небесного. І сам Ісус каже за себе, що я на те уродився і прийшов на світ на те, щоб свідчити істину. Ісус Христос як досконалий свідок, і ми бачимо, що показав нам таку модель, еталон, як певні такі характеристики особливі, по яких ми можемо вважати, чи є це людина мученик. І перше, про що ми будемо говорити, це є ласка Божа, яка дається людині, мученикові в той момент, коли вона переносить ці скорботи, ці тортури, ці терпіння, можна так сказати. Тому що ні одна людина від себе не може витерпіти або прийняти це мучеництво, сама витерпіти. Тому що ми є немічні люди, і ми це знаємо. І навіть апостол Павло пам'ятає, Петро, перепрошую, коли сказав, що Ісус, я тебе не відречуся. Ісус сказав, що ти відречешся мене. Тому що Ісус знав той момент, що Петро ще не має тої сили з висоти, тої благодаті, щоб те своє бажання свідчити про Христа довершити. І тому першим таким чинником це є дійсно ласка Божа, яка допомагає в цю хвилину терпіння, в хвилину скорботи. І ми пам'ятаємо, що навіть Ісус перед своїми страстями пішов в Оливний город і молився. Молився до Отця Небесного, і ангел його потішав перед його страстями. Наступний момент. Друге, це є мовчання на ті всі образи, на ті звинувачення, які висувають щодо тої людини. Ісус Христос, який стояв, пам'ятаєте, перед Пилатом, Він мовчав, хоча той сказав, що в моїх руках є влада тебе розіп'яти або відпустити. Чому мовчиш? Говори. Але Ісус Христос мовчав. І це було дійсно в плані Божому, тому що Він добровільно захотів прийняти ці терпіння. Добровільно.
Наступний момент, третій, це є невинність тої особи. Коли ми скажемо, що Ісус Христос, якого розпинали, злочинця відпустили, а його, Богочоловіка, його без гріха, не заплямленого гріхом ніяким, його звинувачували і його розпинали. І дійсно це є та невинність тої особи. Якщо ми візьмемо навіть тих самих мучениць, яких ми відмічали свято у вівторок, то так само за що вони постраждали? Вони були злочинці, вони щось вкрали, когось вбили. Ні. Тільки за те, що вони вірили в Христа і не хотіли зректися своєї віри. І визнавали це перед іншими людьми. І за це вони були скарані. Це є такий третій момент. Наступний момент, і він є дуже важливий, тому що ми, християни, знаємо, що ми маємо терпіти, у кожного є свій хрест, у нас є свої випробування, все. Але часто ми уникаємо того, правда? Уникаємо навіть на проповіді отець говорив про те, що ми знаємо, як би ми мали робити, але ми робимо так, як ми хочемо, щоб нам було краще, щоб було вигідніше, щоб без всяких там проблем. І цим четвертим моментом є те, що людина-мученик ігнорує свої страждання. Тобто вона не думає про те, скільки їй прийдеться витерпіти. В неї є одна мета, щоб свідчити Ісуса. І коли ми згадаємо недалекий час нашу церкву в підпіллі, коли забирали наших єпископів, священиків та й просто віруючих людей, які терпіли великі муки тільки за те, що вони казали: я є правовірний, я є християнин, я приналежу до греко-католицької церкви. І за ці слова їх відсилали в Сибір, їх катували, їх вбивали. І ми знаємо приклад дуже гарний нашого святого вже Миколая Чернецького. Ще блаженний? Блаженного Миколая Чарнецького. Але ми надіємося, що він буде святий, бо вже цей процес запущено. Цей Миколай Чарнецький, який, ви знаєте, перебував в великих муках, тортури терпів в тюрмі, його били, катували, обзивали, ображали, а він благословляв.
Він просив тих своїх катів, щоб вони навернулися до Ісуса. Він не пам'ятав їм зла. І це є наступним етапом, п'ятим. Це є милосердя до своїх катів. Це є виправдовування своїх катів, своїх ворогів, тих, хто тебе розпинає. І ми знаємо, коли Ісус Христос висів на хресті перед своєю смертю, Він говорив: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Ми знаємо, великомученик Степан, перший мученик Степан, коли бачив відкрите небо, Сина чоловічого, що сидить по правиці Отця, і він просив: Отче, не порахуй їм це за гріх і прийми мою душу. Не порахуй їм це за гріх. І це є дуже важливим моментом так само, що відрізняє людину-мученика від іншого, наприклад, людина, яка також вмирає за якусь там справу, але вмирає в ненависті до тих людей. Вмирає, як, наприклад, як виклик якийсь, непримирена з Богом і з людьми. Людина-мученик – це та, яка вмирає добровільно, але вмирає в мирі, в ласці Божій, розуміючи цей план Божий мучеництва і прощаючи своїм ворогам. І дійсно Ісус Христос був тим еталоном того мучеництва. І Ісус Христос прийшов на землю як слуга Господній. Він цар слави, і ми це знаємо. Він прийшов як агнець на заріз. Він прийшов, знаючи, що його чекає смерть, бо такий був план Божий спасіння. Той, хто свідчив про Отця Небесного, був свідком своєю кров'ю. Той, хто свідчив своєю кров'ю. Ісус Христос добровільно захотів це зробити. І в Ісаї ми читаємо дуже гарні слова. Часто їх читають в час Великого посту, але нам треба читати ці слова частіше, щоб розуміти цей момент мучеництва.
Слуга мій виправдає багатьох, бо їхні беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому, як пай премногих. Він із сильними буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв. Коли він узяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступався. Ми маємо знати одну єдину річ, що та жертва примирення може відбутися тільки тоді, і відбулася фактично, коли пролилася кров, через пролиття крові. Ісус Христос прийшов як той вічний мученик, який пролив свою святу кров за нас, щоб ця жертва примирення була виконана для нас. Тобто, щоб ми отримали цей дар спасіння через Його мучеництво. Ми бачимо і з цього мучеництва ми тепер користаємо, тому що та Олюсику, не збивай мене. З цього мучеництва ми зараз користаємо. Ми знаємо, що наша церква є оживлена тою кров'ю мучеників через ці століття, починаючи від первісної церкви, ми пам'ятаємо, тому що були люди, які йшли, співали гімни Богові і йшли явно на смерть. Навіть Нерон не розумів, чому вони так холодно, можна сказати, як такі холоднокровні, йдуть на смерть. І вмирають, за кого вони вмирають, чому вони вмирають. Тобто їх тримала ця віра. Віра, і вони ставали свідками до смерті. До смерті. Проливали свою кров і віддавали своє життя просто, легко за Христа. Таку Господь їм давав цей момент ласку. Знову ж таки, та сама церква наша, яка вийшла з підпілля, так само була окроплена тою кров'ю мучеників. Зараз, коли ми подивимося, в наш час, ми, здавалося, усі молимося за що? В нас в Україні. Та за мир. За мир, за те, щоб наша земля очистилася від всякого зла, від всякої нечисті. Так?
Але зараз проливається кров. Кров тих людей, тих мучеників, які дійсно стали за справедливість. Перше. Вони мовчки йдуть на ті танки, на це все. Вони є невинні, тому що не ми нападаємо на інші держави, а ми обороняємось. І ті люди, які зараз постраждали і мають багато і калік, не дай Боже, і багато повмирали вже, і вони дійсно страждають, і ця кров, повірте, ця кров цих мучеників не буде пролита просто так. Господь є той, хто очистить нашу землю і в кінці кінців подарує нам мир в нашому житті. І наостанок хочу розказати один такий приклад. Ну, це моя знайома така була. Так, в мене була така одна моя знайома, вчитель початкових класів, вже така старша жіночка. І що сталося в її житті? Часто в нашому житті Господь не хоче від нас пролиття крові. Господь хоче часом, щоб ми прийняли таке духовне мучеництво заради Нього, щоб ми могли зректися самих себе, щоб ми могли довірити до кінця своє життя Богові і дійсно зробити те, що Він хоче в нашому житті. І, здавалося б, звичайна людина, вчитель початкових класів, вона була дуже побожна жіночка, і в один момент її чоловік приходить додому і каже: все, я з тобою розлучаюся, бо я там знайшов кохання своє, і на тому кінець. У них є церковний шлюб. Ну і вона, звичайно, прийняла цю новину, самі знаєте як. В них є двохкімнатна квартира. І він каже, все, давай розмінюємося, там якось роз'їжджаємося, все. Але вона не погодилася на таке. Прийшли ці судові виконавці, вони розподілили, що одна кімната їй, друга йому, і кухня, і ванна спільні, так як це. І вона лишилася жити в тій хаті. Він приводить цю жінку, вони живуть там. Вона веде такий, можна сказати, аскетичний спосіб життя, тому що навіть часто бачить, що вони сидять на кухні, вона сидить голодна, там собі якийсь чай зробила, чи там в школі поїсти. І так це тривало роками.
Я їй казала: Марія Іванівна, я не розумію, як це, чому ви так робите. Але просто Бог їй давав дійсно ту ласку. Не кожна людина може це перенести і витерпіти. І проходили роки. Дійшло до того, що цей чоловік, вже там через 10 років чи скільки, бо це дійсно було багато років, захворів якоюсь тяжкою хворобою. І ця жінка, яка з ним жила, момент зібрала свої речі і все. В неї хата була своя і додому. І він лишився хворий сам. І ця Марія Іванівна, що ви думаєте? Закочує рукави і давай його обхожувати. І їсти варить, і обходить, тому що він прикований до ліжка. І проходить ще не один рік. Він по своїй гордині не приймав типу, це, що мені того не треба, там все були дуже такі всякі нюанси. І в кінці кінців Господь винагородив оцей вінець мучеництва, що вона дійсно відреклася від себе, від якби своїх амбіцій, ця жертва була як заради Христа на спасіння його душі, як вона казала. І дійсно так і сталося. Тому що вже отепер нещодавно ми говорили з нею, він почав просити пробачення в неї, цілувати її руки, сказав, що він все зробить, що вона йому скаже, він її дуже перепрошує, і він там готовий прийняти причастя, все, тобто все, що вона йому говорила до того, і це, навіть діти з ним не говорили, були, ну просто, можна сказати, відріклися від нього. А вона пронесла це все з Божою ласкою, з Божою допомогою. І ця людина тепер навернулася на правду. Господь дав цей вінець мучеництва і показав вже тут, що це є дуже і дуже важливо в нашому житті. Прийняти ту ласку Божу. Амінь.